Кому до смаку легкі освіжаючі напої. Залишайтеся зі мною, сьогодні приготуємо один із них. Для нашого смачного напою нам потрібно яблука, грушка, лимон, у мене буде м'ята меліса, також трішки ожини та цукор. Давайте почнемо. Гарненько промиємо наші ягоди та фрукти. Вирізаємо з яблучок серединку та нарізаємо на довільні шматочки. Також нарізаємо грушку. Лимончик, друзі, ми помили та нарізаємо кружельцями. Поки я буду оббирати мелісу та м'яту, ми поставили каструльку з водою, і вона якраз має закипіти. Кип'ячу воду відправляємо нарізані наші фрукти. Даємо 100 грамів цукру, гарненько перемішаємо та додамо ожину. Завдяки ожині наш напій буде гарного рожевого кольору. Компотик закипає, тож додамо ще 2-3 гілочки м'яти та мелісу. Гарненько перемішаємо. Тепер ми це все закриємо кришкою, виключимо газ та залишимо на годинку до охолодження. Ось наш чудовий напій і готовий. Зараз ми додамо тільки трішки льоду, тому що дуже спекотно на дворі. Та кличемо рідних та друзів до столу. Такий легкий напій освіжаючий ми сьогодні приготували. Тож готуйте, хай вам смакує та до зустрічі на нових відео.